Radio UA Chicago.
І так, друзі, ми продовжуємо наш вечірній етер на хвилі Radio UA Chicago. І до нас вже доєднується наш гість Андрій Городечний, засновник автосервісу та дилерської «Auto Park». Андрій, доброго вечора.
Добрий день, шановні радіослухачі.
Бачите, у вас ще день, а в нас вже вечір, бо ми тут вже давно працюємо, вже бачимо, як сонце заходить за обрій. Memorial Day, Memorial Weekend. Поділіться, будь ласка, чи відразу так невеличкий такий офтоп. Ви працюєте, не працюєте, десь їдете, не їдете?
Ми відкриті завтра стандартно від 9 до 4 дня, а в понеділок ми закриті, щоб дати нашим працівникам трошечки відпочити, щоб набратися трохи більше сил і починати знов новий тиждень. Так що, якщо ви плануєте щось зробити, заїжджайте до нас завтра або вівторок.
Клас. Дякую. Ми переходимо до нашого подкасту. Сьогодні подкаст номер 2, який має назву «Auto Guru». І будемо говорити сьогодні відразу, як наперед скажу, про Real ID, про recall автомобілей і про певні імміграційні зміни, які можуть повпливати на ваше життя. Це все у нас сьогодні в порядку денному. Але давайте розпочнемо з того, що подякуємо нашому спонсору, завдяки якому цей подкаст взагалі є можливим. Це є компанія, знову ж таки, «Auto Park», там, де ви можете зробити сервіс своєму автомобілю або придбати собі нове або вживане авто. Андрій, розпочинаємо.
Так, звичайно. Ми поговоримо сьогодні, от ти як замітив, почнемо з Real ID. Дуже багато є питань на рахунок, що це таке, для чого воно потрібно, і взагалі, якщо я його не маю, чи я можу їздити, чи мені дадуть ticket. Хочемо пояснити все про Real ID. Що таке Real ID, як воно виглядає? Воно точ в точ так же само, просто зверху, з правої сторони, є зірочка, вона така золотиста зірочка. Це є і на правах, і на ID, залежно, що ви собі робили. Або може і на тому, і на тому, якщо ви робили і ID, і driver license. Отут якраз ми говорили перед виходженням в ефір, для чого потрібно, для чого,
Ось така зірочка, хто зараз нас зараз дивиться, вона має бути на вашому driver license або на ID-карточці.
та. А для чого Real ID потрібно? В загальному вам його не потрібно, якщо ви не плануєте робити дві речі. Якщо ви плануєте подорожувати по Америці самольотом, або вам потрібно зайти в якийсь федеральний будинок, тобто, там, допустимо, йде міграційна служба і тому більше подібне. По простому ID, якщо у вас немає тої зірочки, вас не пустять в цей будинок або не пустять на самольот. Але нічого страшного, якщо у вас немає Real ID. Якщо у вас є паспорт, ви з паспортом можете спокійно сісти на самольот з простим ID і з паспортом. Паспорт повинен бути дійсний, він не може бути просрочений. А дуже багато людей, я знаю, що до нас приїжджають і говорять: "Перевірте мені машину, бо я їду на Флориду". Я питаю, скажу, я, ну, старий наш клієнт, я питаю, а чого ти їдеш цього разу? Переважно ти завжди літав. О, ну, в мене немає Real ID, тому що я не маю американського паспорта, і, відповідно, я не я, ну, боюся, що мене не пустять на самоліт.
Якщо у вас немає американського паспорта, це нічого страшного. Ви можете летіти з українським паспортом. А головне, що він не був прострочений. Тобто ви приходите в аеропорт, ви маєте білет на самоліт, показуєте український паспорт, і вас пропускають так само, як з Real ID або з американським паспортом.
Я добавлю, Андрій, тому що приблизно тиждень тому назад я мав змогу саме літати, і я, як кожен українець, десь там забувся, загубився з тим Real ID, в останній момент подумав, зробив appointment, DMV, пішов, але довгий процес отримання цього пластикового Real ID, а паперове, виявляється, до речі, Real ID, що воно не підходить, щоб літати. Тому я думаю, окей, проекспериментую. Взяв з собою і паспорт, взяв з собою і дозвіл до праці, і, до речі, і одне, і інше підходить, тому що я, здається, летів туди по паспорту в Каліфорнію, назад вертався саме по дозволу до праці. Жодного питання додаткового, не перевіряли, чи ти маєш взагалі ти Real ID, чи не маєш, але якщо немає ні паспорта, ні дозволу до праці, тоді, напевно, Real ID – це одна єдина опція, яка має бути. Ну і варто сказати, що саме з 7 травня це ввелося в дію.
Так, ну бачите, як ти кажеш, ти взяв і одне, і друге, але коли ви візьмете український паспорт, вас ніхто не буде питатися, чи ви тут легально, чи ви на візі. Їм просто потрібен паспорт, щоб підтвердити вашу особу. Real ID тепер це, можна сказати, як внутрішній паспорт. Колись це не був, просто було ID. А тепер це як внутрішній паспорт, що підтверджує вашу особу. А просте ID вважається просто як штатним в штаті, допустимо, Ілліной, а вже в другому штаті воно вже не буде робити ніякої, як скажемо, погоди, тому потрібно Real ID. Але повторюю ще раз, якщо ви маєте український паспорт і плануєте кудись злетіти, нічого не бійтеся, можете їхати в аеропорт, показуєте свій український паспорт, і вас пропускають на самоліт.
Але питання, дивись, якщо людина їде автомобілем по дорозі, зупиняє поліцейський коп і каже: "Покажи мені, будь ласка, своє ID, бо там немає тої зірочки, воно не є Real ID", то будуть якісь проблеми чи не будуть?
А якщо вас зупинять в другому штаті і у вас немає Real ID, ні, не буде. Вони сказали, що протягом ще пару місяців йде транзакція, що вони не будуть давати ні тікетів, ні нічого більше подібного.
А може бути ticket и?
А може бути тільки так. Тому що просте ID в другому штаті вже не підтверджує вашу особу.
Ого.
Мусить бути Real ID, для цього воно і робиться. В штаті Ілліной, так, воно підтверджує. Тобто тепер наші прості права стають такими внутрішніми правами в штаті, а Real ID вже працює по цілій Америці.
Окей, тобто звичайні права – це є внутрішній паспорт України, а Real ID – це є такий закордонний паспорт, з яким ти можеш виїжджати.
Ну, я би не сказав за кордони, тому що тебе не пустять ні в Канаду, ні
Ні, я маю на увазі по штатах, можна в інші штати.
по інакших штатах, так. А на рахунок цього, якщо у вас є, знову ж таки, права і є паспорт з собою, і ви їдете в другому штаті, вам ніхто нічого не скаже, тому що паспорт підтверджує вашу особу, а права, навіть іллінойсовські, підтверджують, що у вас є дійсно права. Просто цей Real ID є, щоб підтвердити вашу особу, що ви є той, хто ви є.
А права вже показують те, що ви маєте право на водіння.
Ще питання про цю зірочку, тому що її можна поставити або на driver license, або на ID.
Або на саме ID, так.
В чому різниця?
Ну, як ми тільки що говорили, що хтось, допустимо, не має прав і взагалі не їздить, але мусить мати ID, тому він має ID. Деякі люди мають і ID, і права, як було тільки що сказано, що якщо вас зупинила поліція і забрала права за порушення, то хоча б у вас є ID, щоб підтвердити свою особу, там кудись зайти, чи навіть як вам дали ticket, ви можете їздити на цьому ticket і до суда, але вам потрібно ще щось, щоб підтвердити свою особу. От якраз для цього і є ID, щоб це зробити.
Бо я, чесно кажучи, за 9 років життя в Америці маю і то, і інше, але ні разу ID таки не використовував. У мене постійно права, я достаю їх і в магазині, коли потрібно перевірити вік, і десь коли літаєш, тільки права. ID, воно просто лежить в гаманці, але так, щоб воно мало якесь застосування, ну хіба що поновлювати його і сплачувати гроші, але.
Так. Щоб зробити Real ID, що вам потрібно? Звичайно ж, вам потрібно піти в Secretary of State, ви це не можете зробити remotely, тобто як деколи ви змогли поновити свої права, навіть не приходячи в DMV, тому що у вас не було ніяких порушень. А в цьому випадку це не вийде, тому що вам потрібно прийти в DMV і з собою принести паспорт або birth certificate, тобто сертифікат про народження. Вам потрібно принести підтвердження своєї адреси, це мусить бути або bill, якийсь там за телефон, за газ, за світло. Це повинно бути дві речі, що підтверджує вашу особу, і один папір, який має ваш підпис. Це може бути навіть ваші старі права, тому що там є ваш підпис на них. Коли ви маєте оце все разом, тоді вам дадуть Real ID. Тобто, точніше, так як ти от сказав, тобі перше дадуть такий папірець, похожий на права або на ID, а по почті вам вже прийде самі фізичні права або Real ID.
До речі, в момент, коли нам дають ці папірці, то ваші старі права, вони їх пробивають. Але з моменту, коли вже є Real ID, тобто якщо у вас на старих навіть правах вони expired і там є зірочка, то вони їх не пробивають. Вони вже їх вам просто так віддають, тому що вони розуміють їхню цінність, що якщо вони пробиті, то вони вже все це сміття.
Так.
І давай ще за appointment и поговоримо. Підскажи людям, як бути, коли немає змоги піти, немає вільного місця, як робити собі appointment на те саме Real ID.
Appointment ви можете зробити на вебсайті DMV Ілліноя. Якщо у вас немає appointment, ви також можете прийти в DMV, але вам придеться там трошечки постояти в черзі, поки вас візьмуть. Тому що ці люди, які мали appointment и, вони, звичайно ж, підуть перші. Допустимо, якщо там якась одна людина не прийшла по appointment у, і в них звільнилось місце, тоді вони візьмуть людину з черги.
Я б не сказав, чесно кажучи, тому що я пробував піти якби в DMV, от біля мене, біля хати, є одне на Елстоні, але кажуть: "Маєш appointment?" Немає. Ну, вибач, вертайся до хати, роби appointment. Я знаю, що є деякі локації, де тільки walk-in, тобто без appointment можна.
Бачиш, ти робив якраз перед самим Днем, можна сказати, коли закінчувався цей термін, коли можна зробити Real ID.
Ага.
Точніше, не то, що можна зробити Real ID, а не можна полетіти без Real ID. Real ID можете зробити завжди.
Це правда, так.
А тоді настільки був великий наплив людей, що вони брали тільки по appointment у. Але в загальному, коли це все перейде, воно вернеться до старих, як то говориться, рамок, і вони так само будуть брати, тому що не дуже багато людей і роблять appointment и, ще по старинці, як то говориться, приходять прямо в DMV.
А вже
Але ти правий, є деякі локації, в яких тільки по appointment ах, а інакше це і appointment и, і walk-in.
питання на засипку: ти маєш Real ID?
Ні, не маю.
<laughs> Ми тут говоримо з тобою вже 20 хвилин, ти не маєш Real ID.
Ти знаєш, в мене якраз закінчуються права на моє день народження, це 25 червня, так що мені прийдеться його зробити. Я просто не хотів оцей, аж коли тут дуже багато людей в чергах стоять, я вже так ближче до свого дня народження, коли вже маса людей вже перероблять Real ID, тоді вже піду. Я пробував робити appointment, але щось ніяк мені не вийшло. Думаю, а почекаю, так що маю час трошки.
В 6 ранку, друзі, встаєте, наводите свій будильник, заходите на сайт DMV, make an appointment і шукаєте вільні слоти. Я не знаю, чому саме ця година, але саме в цій годині, напевно, система оновлюється, і ті, хто відмінили, сканцелювали, ще якісь моменти, вони не прийдуть. DMV їх виставляє ці вільні вікна, ви можете собі зробити appointment. І, чесно кажучи, в районі найближчих 7 днів можна отримати десь вільне вікно. Так, це, напевно, буде не найближче DMV до вашої хати, але, ну, проїхатися 5-10 миль — це не є проблема, я рахую.
Так. А ще, як ми вже говоримо про права, вже, напевно, багато хто чув, що в людей, в яких є CDL, або планує отримати і здати на CDL, вони повинні говорити, розуміти, писати і читати по-англійськи. Тобто, якщо ви не маєте CDL, але в даний момент хочете здати на CDL, додається ще один тест. Перший буде розмовний, тобто ви поговорите з представником DMV, а він подивиться, як ви його розумієте і чи ви його <laughs> розумієте. І другий буде, що ви повинні написати і прочитати. А якщо ви не здаєте цього тесту, значить, вас не допускають на здачу на CDL.
Це вже як на паспорт, слухай.
Так, цей закон в загальному був завжди, але його ніколи, можна сказати, не заставляли. Тобто закон то був, але ніяких не було мірок, тобто не треба було доказувати, що ти говориш, або пишеш, або читаєш. Але зараз це Трамп ввів, він там набагато серйозніше взялися до тої справи, до буквально цього тижня міністр транспорту виступав, що дав наказ всім штатам поставити це як правило. Тобто це не може, що один штат та, другий ні, як колись було. Так що, якщо ви плануєте їздити на троці і мати CDL, вчіть англійську мову.
Я знаю багато людей, що говорять: "А, я якраз от поміняв CDL, мені це не потрібно, я ще 4 роки спокійно можу собі їздити". Ні, це неправда. Тому що в цьому законі сказано, що крім того, що коли ви здаєте, ви повинні доказати, якщо вас зупинить поліцейський, або вас на вазі, так як ми знаємо, що траки з'їжджають на вагу і проходять певний inspection, вони також мають право дати вам тест на знання англійської мови, навіть якщо ви маєте CDL. Якщо ви цей тест провалите, ваш CDL забирають.
Ну, це з моментів, то, що це safety, тобто, якщо ти не знаєш мови, ти, можливо, навіть знака на дорозі не розбереш і можеш зробити якусь аварійну ситуацію, тому це досить логічно. Так, це складно, це незручно, але це логічно. Люди мають знати мову хоча б якусь елементарну, але тести самі складні, ти їх бачив, як
Ні, ще тестів ніхто не бачив.
Ага, ще нікого не напали.
То це цього тижня тут тільки почалася ця розмова, але я думаю, що це буквально за пару тижнів вже будуть в доступі, що ми всі можемо подивитися.
Ясно.
Так як ми розуміємо, це не буде от якийсь один тест, що ти можеш його зазубрити, там буде їх різних, вони будуть, що ти коли прийдеш, там твій колега здавав і скаже: "О, слухай, я тобі зараз розкажу, отак було". І коли ви прийдете, буде другий тест, вони завжди будуть мінятися. Це щось похоже, як здаєш, напевно, на громадянство, і тобі так само задають питання, тобі кажуть щось там написати, але коли ти здаєш на громадянство, мені здається, що там досить не тяжкий тест. На CDL, мені здається, що вони зроблять набагато серйозніший і тяжкіший тест, щоб ти дійсно доказав, що ти володієш англійською мовою. Так що, шановні наші тракісти, хто не хоче вчити англійську мову, шукайте нову професію.
Мені якось так їх шкода стало, вони і так зараз бідні, і ринок просів, і все, а тут ще й мову заставляють вчити.
Ну, бач, можливо, тут палка з двох кінців.
<laughs>
Можливо, що якраз коли пару відійдуть, тому що розуміють, що вони не говорять англійською мовою, менше стане троків, відповідно, можливо, і піднімляться ціни, тому що конкуренція, це завжди стандартно понижуються ціни. Чим менше на ринку троків, які можуть привозити, відповідно, напевно, ціни піднімляться. Так що, хто говорить по-англійськи і має CDL, напевно, вас чекають кращі часи.
Виживають сильніші, як то кажуть. І давай на цій ноті перейдемо до нашої другої теми, до recall автомобілей. Я, чесно кажучи, отримав цей лист не раз, але постійно його ігнорив, тому що, ну, recall, що це таке, навіщо воно мені потрібно, їхати, там, робити appointment, тратити свій час, бути без авто. Але ти, як людина саме з цього світу, поясни, чи дійсно то є важливий той лист про recall, чи варто їхати?
Окей, давайте пояснимо перше, що таке recall. Є, можна сказати, пару видів, що завод робить. Recall – це є річ, яку завод розуміє або його заставили зрозуміти, переважно це спеціальна агенція є, яка за цим дивиться, або якщо був колективний судовий процес, і завод програв цей процес. Тоді також їх заставляють зробити recall по цій проблемі. Recall — це є безплатно. Тобто вам приходить лист, говорять, що ми знайшли, що там є дефект, допустимо, в вашому ремні безпеки, що він може не защолкнутися або відщолкнутися сам по собі, і це є небезпечно. Ви повинні передзвонити, як правило, зробити собі appointment, тому що дуже часто буває, що вони не мають всіх запчастин або достатньо запчастин, щоб зразу ж взяти всі машини. Бо ми прекрасно розуміємо, що залежно як recall є, recall и можуть бути 100 тисяч машин, 200 тисяч машин. Тому важливо, що ви подзвонили, навіть як ви отримали цей лист, що ви подзвонили і взнали, чи на вашу машину є запчастини і чи можна зробити appointment, щоб приїхати по recall у. Коли ви приїжджаєте по recall у, завод, тобто manufacturer, ділер, повинен вам надати друге авто, так званий loaner, і це також повинно бути безкоштовно. А це що таке recall? Слідуюче, що ми маємо, дуже багато <clears throat> ділерських, іменно manufacturer ділерських, вони ще роблять, що якщо вони розуміють, що в них є проблема, щоб не дійти до recall у або до судів, вони продовжують гарантію на певну якусь там одну річ, що вони знають, що дуже часто вона ламається. Це їм так вигідніше, чим взяти зразу ж всі машини і всім машинам поміняти, а вони просто чекають до того часу, поки воно поломиться, і тоді безплатно це поміняють на продовження гарантії. Можу назвати приклад на даний момент, такий самий відомий, це в нас є продовження гарантії на компанію Audi. Це на 40-вольтний альтернатор, по-українськи це генератор. Він виходить з стану, тому компанія Audi продовжила на нього гарантію до 10 років і 120 тисяч миль. Це не є на всю машину, це тільки конкретно на одну деталь. Тобто на цей альтернатор. І він іменно 48 вольтний, не 12 вольтний, тому що вони мали або-або. Якщо 48, гарантія продовжена на 10 років. Якщо ви, допустимо, бо ми знаємо, гарантія Audi — це є 4 роки 50 тисяч миль на машину. Тепер, якщо у вас полетіла ця річ, цей альтернатор, і ваша машина є старше 4 років, але молодша 10 років, тоді це покривається гарантією. Якщо ви зробили це за свій кошт, тому що ви не знали, що була продовжена гарантія, якщо у вас є, допустимо, invoice, receipt від сертифікованого сервісу, так як, допустимо, ми, ви надаєте це Audi, і вони вам віддадуть гроші назад. Що тож досить, досить файно. Це на рахунок продовження гарантій і recall ів. На рахунок recall ів, зараз саме такі цікаве назву. Компанія GM відкликає 597 тисяч автомобілів З мотором 6,2, восьмициліндровим на заміну моторів.
Вау, це дорого.
Це 597 тисяч автомобілів на території Америки, якщо я не помиляюся, що 70 тисяч на території Канади. <clears throat> Що сталося з тими моторами? Вони зробили так. Ви приїдете до них на цей recall, вони зразу ж не будуть вам міняти мотори, хіба що цей мотор вже стукає. Якщо мотор ще не стукає, вони говорять, що вони роблять якийсь там спеціальний тест, ніхто не знає толком який. І ще що вони роблять, вони міняють кришечку, де заливаєте ви масло, тому що на цій кришечці написано, що масло повинно бути 5W20. Вони зміняють кришечку, що масло тепер повинно бути 0W40, воно є набагато густіше. І так вони хочуть попробувати відтягнути, щоб ці мотори не ламалися. Тобто вам безплатно поміняють масло по цьому recall у і поставлять кришечку, але після цього, як вони поміняли масло, поставили цю кришечку, вони вам продовжать гарантію на мотор на 10 років 150 тисяч миль, що є досить непогано. А <clears throat> якщо ви цього recall у не зробили, то ви не маєте цієї продовженої гарантії. Тому обов'язково поїдьте на цей recall, а так ви збільшите гарантію на свій мотор. Або якщо у вас вже мотор застукав, тоді вам поміняють це безкоштовно, але до того часу, поки є заводська гарантія. Якщо заводської гарантії нема, тоді ні, тому що ви не зробили recall у. Тому так що це дуже важливо зробити цей recall.
Можна питання одне, у нас насправді часу не так багато, вже 5 хвилин лишилося, але по recall у, якщо ти їдеш і все ж таки якимось чином тобі потім кажуть, що ти маєш оплатити це-то і це-то, то що тобі далі робити? Ти кажеш, має бути безкоштовно, але бувають, напевно, моменти, що тобі дають якийсь чек і кажуть: "Оплати, будь ласка".
Ну, ти повинен перше дати свій VIN номер і знати, чи в тебе є recall. Або можна вийти на веб-сайт, він називається nhtsa.gov, вбити свій VIN number, і там на всі машини є recall и.
Угу.
Там, як ви вбиваєте свій VIN number, зразу вискочить, які є recall и на вашій машині. Це є державний веб-сайт. <clears throat>
Але правило, що гроші вони не мають права брати за recall.
Якщо ця річ є на recall і, вони не мають права. Вони виставляють bill з заводу, завод їм оплачує за цю роботу.
Яке ще одне питання. Чи якщо ти ігноруєш ці листи про recall и, які можуть бути наслідки?
Ну, допустимо, якщо ця, допустимо, скажімо, от прямо про цей мотор. Якщо ви не поїхали, не зробили цей recall, ви не маєте продовженої гарантії. Якщо цей мотор полетить і машина в загальному не є на заводській гарантії, то вам мотор не поміняють. Тобто, якщо ви не зробили recall, мусите зробити цей recall. Назву, які машини підлягають під цей recall. Це з 21 до 24 року Cadillac Escalade, Chevrolet Silverado, Suburban, Tahoe, Sierra, Yukon і Yukon XL. Досить багато машин від компанії GM. Тепер ще саме інтересніше, скажімо, на рахунок. От в нас є дуже багато клієнтів, які люблять Toyota, і вони думають, що вона взагалі не ламається. Це ж можна сказати, воєнна техніка.
Зараз будеш говорити за Сієну чи що?
Ні, за Сієну ні. Toyota Tundra, що саме цікаво, Toyota Tundra відкликає 102 тисячі автомобілів, і Lexus відкликає 3500 автомобілів по тій же самій причині – заміна мотора.
Ого. Ого.
Я не знаю, як вони умудрилися під час зборки в цих моторах, іменно в цій кількості, під час зборки вони якимсь чином там лишали металічну стружку. І цей мотор при буквально 5-10 тисяч миль пробігу виходить з стану. Тобто під це підлягають машини Toyota Tundra, зроблені між новембр 21 і February 23, і знову ж таки той же самий Lexus LX. Та ж сама процедура, ви дзвоните, зробите собі appointment, якщо ваш VIN number підпадає під recall, робите appointment, приїжджаєте, вам міняють безплатно на новий мотор.
Я думаю, ти сьогодні засмутив багатьох людей, які почули там десь свою автівку.
Так, і тим більше, дійсно, Toyota Tundra, коли вони мали мотор 8 циліндрів, бо цей мотор, що піде під recall, в тих роках це є 3.4 turbocharged. Коли з них було 8 циліндрів, це дійсно був ідеальний мотор, там взагалі ніколи не було ніяких проблем. Але так як ми знаємо, що йдуть зміни і всі роблять менші і менші мотори і ставлять турбіни, щоб економити на топливі, щоб машина більше проїжджала. От і цей новий мотор, який вони придумали, має такі от проблеми. Так що якщо ви власником Toyota Tundra або плануєте купляти Toyota Tundra, то обов'язково провірте по VIN number, чи recall був зроблений, чи ця машина попадає під recall.
То ти мене сьогодні, Андрій, змотивував. Зараз піду свої листи шукати з recall ами на мою Kia Optima, там їх, повір, багато є, <laughs> і потрібно їхати і дійсно ремонтувати. Маємо 30 секунд до завершення. Давай ще раз скажемо, що спонсором нашої передачі, нашого подкасту «Auto Guru» є саме компанія «Автопарк». І це є автосервіс, це є і дилерська, і Андрій Городечний є засновник цієї компанії. Ми будемо такі епізоди робити що кожних 2 тижні, тому якщо у вас є якісь певні пропозиції чи питання, пишіть нам на Ютубі, на Facebook, ми з радістю почитаємо. Ну і будемо працювати для вас.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.